Всіх вітаю і пропоную разом зі мною зробити ось такого милого їжачка. Для роботи підготуйте те, що бачите на зображенні. Якщо немає очей, то можна їх намалювати. Спочатку відрізаємо черешок від кленового листочка, потім клеєм промащуємо форму нашу, таку овальну. Це мордочка нашого їжачка. Промащуємо добре, щоб вона приклеїлася до листочка. І таким ось способом приклеюємо. Каштанчик – це носик нашого їжачка, приклеюємо його, очі або намалюйте. І малюємо таку усмішку. Він же в нас щасливий, милий, щасливий їжачок. І не забуваємо, що ми робимо їжачка, а їжачок колючий, тому фломастером домалюємо такі йому голочки. І пішов наш їжачок гуляти. Дітки, зробіть для нашого їжачка друзів, а я бажаю вам успіхів!